Возз'єднання сім'ї в Італії. Проста інструкція. Кого можна привезти до Італії? Батьків, якщо вони залежать від вас, чоловіка або дружину, неповнолітніх дітей, повнолітніх дітей, які перебувають на вашому утриманні. Як це зробити? Онлайн-запит. Використайте SPID, щоб увійти на сайт уряду. Завантажте документи, дозвіл на проживання, дохід, житло. Віза. Зверніться до італійського посольства в країні, де перебуває ваш родич. Подайте документи, що підтверджують родинні зв'язки, очікуйте на візу. Прибуття до Італії. Зверніться до єдиного вікна з питань імміграції Sportello Unico Immigrazione. Подати заявку на дозвіл на проживання. Зареєструйте місце проживання в муніципалітеті. Медична карта. Отримайте податковий код у Sportello Unico Immigrazione. Отримайте медичну карту в місцевій АЗЛ. Важливі документи: дозвіл на проживання, документи, що підтверджують дохід, документи про місце проживання родича, документи, що підтверджують родинні зв'язки. Порада. Якщо потрібна допомога, зверніться до місцевої асоціації або профспілки.